Христос посеред нас. На календарі понеділок, двадцять дев'яте жовтня. Розпочалася двадцять друга седмиця після П'ятидесятниці. Вершиною церковного богослужіння є літургія, а в ній вершиною являється євхаристичний канон, що означає подяка. Саме в євхаристичному каноні відбувається перетворення хліба і вина у тіло і кров Ісуса Христа. А це є великим чудом Божої милості до нас, про що ми повинні завжди пам'ятати.
У нинішній день Святою Церквою вшановується мученик Лонгін, сотник Каппадокійський, а також преподобний Лонгін, воротар Печерський, що жив у тринадцятому столітті. Святий Лонгін жив у першому столітті і був римським воїном. Під час страти Спасителя загін, яким командував легіонер, стояв на варті навколо Голгофи, біля самого підніжжя Святого Хреста. Лонгін і його воїни були свідками останніх годин земного життя Господа, його страждань, смерті і воскресіння та великих і страшних знамень, явлених по смерті його. Ці події потрясли душу воїна. Він повірив у Христа і, повернувшись на батьківщину, став всенародно проповідувати Євангеліє і свідчити, що Христос воістину це Син Божий. Полум'яне слово справжніх учасників великих подій в Юдеї сколихнуло серця багатьох каппадокійців. Християнство стало швидко поширюватися в місті та навколишніх селищах. За це воїни, послані Пілатом, за підступництвом юдеїв, обезголовили святого мученика Лонгіна, а також і двох інших воїнів, які повірили у Христа. Голову ж його кинули за містом на смітник, але згодом провидінням Божим чесну голову святого знайшла сліпа жінка, яка, доторкнувшись до неї, отримала прозріння. Тоді вона із великою шаною поховала святиню у місті Каппадокії.
Сьогодні ми з радістю вітаємо наших дорогих іменинників, які мають імена Георгій, Олексій та Іван. Нехай вас осяває милість Божа. А нам апостол Павло говорить, хвороба позбавляє нас від багатьох душевних пристрастей, а якщо зовнішність людини тліє, то внутрішнє оновлюється.